Вона мені як мама, але вона не моя жінка. Але вона мама моїх дітей, бо мої діти кажуть до неї мама. Не думав, що в мене буде колись їх п'ять. Вони в один голос сказали, що я трошки щось, мабуть, на мене не те з головою. Моральний урод віддав дітей до інтернату і приїхав їх провідати. В голові бам! Що случилось?
Андрій Палцан – священнослужитель Православної церкви України, начальник служби військового капеланства п'ятнадцятого армійського корпусу, виховує п'ятеро всиновлених дітей.
Не знав взагалі, як це все відбувається, тобто як, скільки треба, як в народі кажуть, кругів пекла пройти, <laughs> щоб забрати тих дітей, тому що це насправді дуже складний момент, сам процес підготовлення, збору документів, проходження навчання і так далі, купа комісій, купа всього до моменту, поки ти маєш можливість побачитись хоча б з дітками. Знайшов я їх на інтернет-сайті, є такий інтер... я не знаю, чи він зараз діючий, на той момент був інтернет-ресурс, називався «Зміни одне життя». Там були такі короткі відеоролики, типу як відеоанкети такі з дітьми. І попалася якраз мені анкета цих двох беззубих маленьких хлопчиків. І оце, коли вони щось там гралися, і оце Кирилкове «Ну, Діма!» Все, воно мені ще в голові зараз. Воно пройшло купа часу, воно мені ще в голові, оце я закриваю очі і бачу, оце, як він стоїть, «Ну, Діма!» І я відчув, не знаю, десь на підсвідомості, серцем, що це і мої діти. Хоча на той момент я ще не розумів, типу, як я маю їх забрати, де вони мають бути. Але так сталося, так дав Господь, що, власне, ці діти стояли на первинному обліку в тій службі, де я подавався як претендент на прийомні батьки, тобто де я проходив навчання, і так пройшов трошки часу, і я їх забрав. Коли я почав збирати всі документи, тобто всі моменти, коли я забирав дітей з інтернату, коли забираєш дітей, там видають, інтернат видає пакет, скажімо так, документів на кожну дитину. І один з документів, в якому був, який є, тобто це відомості про рідних, про братів і сестер. І я взнав, що в моїх двох менших, ну, мені зрештою дівчата службу говорили, що в двоїх, в Кирила і в Дмитра є ще два менших рідних брати біологічних, але вони на той момент жили в дитячому домі малютки в Запоріжжі. Кирило і Дмитро були в Бердянську, в дитячому інтернаті. Тобто там, де він, виходить, ну, наприклад, образно там як від шести років до вісімнадцяти, а ці були там від нуля до шести в малютки домі. І Якось так, і все. Забравши їх, я, ну, в мене навіть не було долі сумніву, що я маю забрати ще й тих двох менших дітей. Тобто я розумів, що, ну, я зобов'язаний це зробити. Діти мають бути разом. Вони і так натерпілися дуже багато всього. І заручився з підтримкою своєї тьоті, тобто це є... Це моя така права рука, права нога, голова, все, що хочеш, можна сказати. І вона мені була як мама, тому що вона, зрозуміла, я коли народився, їй було там тринадцять років, і понятно, що, нагрузку їй давали кого? Мене, правильно, коляску в руки і погнала в село. Хочеш бігать, бери прицеп з собою. Вона, ну, в нас з нею дуже тісні, близькі зв'язки. Я кажу, що вона мені дуже дорога як і рідна людина. І вона мене, власне, в цьому підтримувала. Вона зі мною майже з першого дня. По сьогоднішній день вона мігрувала зі мною по всій Україні, де, ми, де би ми не були, вона всюди була зі мною. Зараз вона теж з нами. Вона мене підтримала в тому, що, власне, да, ми не, ми не маємо, ми не можемо собі, скажімо так, дозволити не забрати ще тих двох дітей. Маючи можливість е, е, їх забезпечити, ми це зробили, і вони зараз всі разом з нами. Мабуть, якщо на фотографіях з дітьми, то да. Там така вона маленька, метр п'ятдесят, якщо підскакує, то може метр п'ятдесят буде, може нема. Така маленька, та, це моя тітка. Колись, це теж така дуже прикольна історія, колись нас е, спочатку казали, що це там, що я її син. Потім десь там вже казали, що це там моя дружина. Тобто люди ніяк не, ну, тобто для людей був такий прям дисонанс, вони ніхто ніяк не могли поняти, як. Тобто тут я приходимо, наприклад, не знаю, там особливо там школа, садочок, батьківські комітети. Тут вони розуміють, ну, типу, якби нормально було, да, приходить там тато, приходить мама. Діти називають, хлопці називають її мама, однозначно, там з першого дня вони починали її називати мама. І, а на мене кажуть тато. Ну, і, типу, мама, тато, відповідно, чоловік і жінка. А тут ми говоримо, що, типу, вона мені тьотя. І все. І в них такий, такий в голові бом, що случилось. А один ще дуже такий момент, я так згадую, так, ну, мені тоді так смішно було. Тернопіль, ринок, критий ринок, де продають продукти. Так на углі, я пам'ятаю, як сьогодні, картинка, продає там жіночка ковбаси різні такі <laughs> всякі моменти. І ми любили до неї завжди приходити, ну, типу, і так і зараз до неї ходимо, коли там, щоб купляти. В неї завжди свіже, воно все смачне, вона, ну, типу, вона така весела, вона завжди багато говорить. І вона там, ми раз до неї прийшли там перші рази, вона там, попробуйте, дайте ще синові попробувати. Я, я не син. Окей, там, добре, вона там вкусила себе за язик, нічого вже не говорить, там купили. Проходимо там через якийсь час, вона там, дайте попробувати чоловікові.
Я кажу, я не чоловік її. Тоже, типу, вона не розуміє. Тут ми приходимо, якось раз хтось з малих з нами був, і щось там е, мама, тато, і вона дивиться, типу. Я кажу, дивіться, я вам тако скажу, щоб ви собі розуміли, як це приблизно виглядає. Дивіться. Вона не моя жінка. Вона мені як мама, але вона не моя жінка. Але вона мама моїх дітей, бо мої діти кажуть до неї мама. І вона, вона така стоїть, біліє, зеленіє, червоніє, не розуміє, дає той пакет з тим, що ми купили, каже, дякую, будьте здорові, приходьте ще. І все. Нема школи. Але правда, після того вона більше ніколи не питає, хто ми є один одному. Вона як мама, ну не мама, бо в мене є моя мама, але вона мама моїх дітей. Старший Данило з'явився, коли йому було чотирнадцять років. Е, якщо брати в послідовності, перших я забрав Кирила і Дмитра. Це два старших хлопчики з менших. Потім був Данило. З Данилом ми познайомились в інтернаті, в тому ж самому Бердянському, де були хлопці мої. І, власне, це були, напевно, вони ініціаторами того, щоб його забрати. Тому що я, ну, їхав ціленаправленно збирати двох дітей, все, я думав, хватить. Все, типу, хватить мені два. <laughs> Ну, типу, я не думав, що в мене буде колись їх п'ять, як сталося в кінцевому результаті. Забрав їх додому, і вони мені постійно говорили. Тоді, на той момент, на жаль, але діти говорили ще російською мовою. Папа, давай заберемо Даніеля. Ну, типу, давай заберемо, давай заберемо. Я кажу, хлопці, ну, типу, важко буде, якось, ну, щоб з вами треба собі давати раду. Ну, типу, давай його заберемо. Вони почали розказувати історію, що вони колись були ще в одному, якби, інтернатному закладі, потім в тому ж самому Бердянську. Він для них був, як, не знаю, типу, аля як старшим братом рідним, вони завжди десь там з ним гралися, хоча вони були маленькі, ну, в них різниця з Дмитром десять років, з Кирилом трошки більше, але, ну, вони просили мене, і я почав, власне, цікавитись тим хлопчиком Данилом, почав з ним спілкуватися, почав збирати інформацію, власне, ну, казати службі, що я, напевно, хочу забрати цю дитину. Вони в один голос сказали, що я трошки щось, навірно, в мене не те з головою. Але я кажу, я не знаю, ну, але, ну, я не можу. Ну, от я відчуваю, що я маю його забрати. Почав з ним спілкуватися, там дуже важка історія, насправді дуже складна. Мені стало його, ну, шкода, однозначно, так як і всіх, зрештою, людей шкода. І найгірше, що мене, напевно, спонукало рухати вперед, це те, що я спілкуюся зі службою там, де він стояв на первинному обліку, е, і вони мені всі в один голос говорять, типу, ви що, ненормальний, типу, вам не надо этот ребенок, он, типу, там ужасний, у нього там то, і вони починають мені розказувати, який він, типу, суперпоганий, який там він проблемний і так далі, тому подібне.
А я в той момент, ну, чим гірше вони мені говорять за, за дитину негативу, тим більше в мене посилюється те бажання забрати його. І я не розумію, що зі мною робиться. Я починаю розуміти, що десь, ну, типу, воно має працювати наоборот. Чим більше мені говорять, типу, щось, якогось негативу, тим більше я би мав віддалятися, я навпаки, тим більше я почав розуміти, що я маю його забирати. І тоді так само, аналогічно, я, ну, типу, понятно, як і всі рази, я багато часу проводив в роздумах, я багато молився, я просив: Господи, дай мені знак, чи, чи зможу я справитися з цією дитиною, чи я правильно поступаю в житті. І я, Господь якось до мене відкривав, знаєте, різні такі моменти. Я зрозумів, що, ну, ймовірність того, що дитина там в чотирнадцять років попаде в сім'ю, вона прирівнюється майже до нуля. Тому що зазвичай, якщо забирають сім'ї, то забирають, тобто, малесеньких дітей, там ще дошкільнят, таких, що там початкова школа, що куди не йшло. Тобто такого підлітка, тобто майже ніхто не хоче брати на себе відповідальність і забрати в сім'ю. Я розумів, що, можливо, в цієї дитини, тобто це є як один з шансів попасти і побачити трошки інше. Знавши його історію, історію взагалі його життя, в яких він в жахливих умовах ріс, які... Те, що та дитина бачила на момент, коли йому було чотирнадцять років, не дай Бог бачити нікому. Тобто там були різні страшні моменти, навіть так скажучи. І я зрозумів, що, а може, якраз Господь через мене дає йому можливість трошечки побачити оцього іншу сторону життя. Тобто я не кажу, що я там ідеальний якийсь, але все одно побачити іншу сторону, як може бути, для того, щоб можна було собі спів, співкласти якісь ці всі до і після, і, скажімо так, вибрати для себе правильний шлях по житті. І багато, ще раз кажу, сидів, молився, думав, і я зрозумів, що я маю це зробити. Я забрав його буквально через місяця півтора після того, як малих забрав перших. Бо з двома найменшими це було дуже складно. Ми забирали їх майже півтора року. Це було жорстко. Ми трошечки промігрували з ними, бо вони, будучи в Запоріжжі, хоча зі службою тою, в якої ми стояли на обліку, у нас була вже домовленість про те, що каже так, давай до літа. Дочекаємося до літа, ті нормально адаптуються, які вже жили зі мною хлопці, малі чуть-чуть ті підростуть, все нормально, типу, ми все зробимо, забереш, діти, ну, бачимо, що ти хочеш, щоб діти були разом, все буде добре. двадцять четвертого лютого двадцять другого року війна, Ми грузимося в машину, собаки. У мене на той момент було ще два, дві собаки, це лабрадор, дівчинка, і міні-йорк, малесенька, але мала зламану лапку, то там було ще, ну, тобто історія, як ми приїхали до Тернополя, це ще теж щось з чимось. Але двадцять п'ятого лютого діти вже були в Тернополі, ну, в Тернопільській області моїх батьків. Потім, відповідно, розуміючи, що я, будучи вже в армії, я розриваюся між тим, що діти приїхали вперше до Тернополя, тому що ми раніше не мали можливості такої, як сюди їздити, тому що школа, в мене була робота, служба. Я якийсь час разом з ними тут проводжу, щоб вони звикли до моїх батьків, до родичів, щоб вони могли адаптуватися, тому що не можна їх просто привезти, лишити і поїхати. І паралельно я розумію, що в мене ще є тих двоє малих дітей, яких я не забрав, але я не можу просто, скажімо так, забути за них. Ми починаємо зв'язуватися з інтернатом, ми знаємо, що їх евакуйовують на захід України, Львівську область. Я телефоную до свого товариша, кума, кажу, що не знаю, як ти маєш це зробити, мені прям найменше мене це інтересує, але я знаю, що десь виїхав поїзд з Запоріжжя і там їдуть діти. Як хочеш, що, що хочеш робили, ти маєш той поїзд зустріти, ти маєш знати, де ті діти будуть далі. І він, знову ж таки, назвати це по-іншому як чудо я не можу. Він підходить до вагона, він знав, що приїжджає поїзд, він підходить до вагона і першого йому дають Артема. Він відправляє мені фотографію з Артемом, на той момент не розуміючи, що це той Артем, який, якого він має забрати. От, тобто перша дитина, там купа волонтерів, там, ну, цілий дом малютки переїжджає, купа волонтерів забирають, і якраз йому попадається та дитина, яка має попастися. І все, дітей евакуйовують в Стрийський район. Ми, відповідно, знімаємо в Стрийську, в Стрийському районі будинок, переїжджаємо жити туди зі старшими малими, щоб бути максимально близько з ними. Пробуємо забрати їх там, не виходить ніяк. Через знайомих ми, через їхній благодійний фонд ми починаємо допомагати тому дитячому будинку, там, де вони евакуювалися, починаємо робити максимально все для того, щоб бути ближче до дітей і, відповідно, допомагати іншим діткам, тому що було дуже складно насправді. Але якось ми рухаємося, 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 потім нічого нам не виходить з службою тою їхньою. Я розумію, що, ну, треба щось міняти далі.
Куда, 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 не знаю куди. Я розумію, що та все, хватить бігати, треба вертатися додому. Ми приїжджаємо в Тернопіль, менші малі, ну, малі йдуть в школу, відповідно, старший вже тоді був в, в, в училищі вчився. І я починаю працювати з нашими тернопільськими соцслужбами, служба у справах дітей міста, міський центр соціальних служб. Починаємо розказувати цю ситуацію, ми починаємо, провертаємо цілу кампанію, як це правильно зробити, тому що по факту прийомна сім'я зареєстрована в Запорізькій області, діти Запорізької області, Тернопіль, діти евакуйовані Львів, тобто задіяно чуть ли не вся Україна. Ніхто не знає, як це правильно зробитися, дуже мало хто з таким стикався, але, слава Богу, нам вийшло. І ми в вересні двадцять третього року, у вересні, якщо я не помиляюся, я забираю ще тих двох менших. І вже другий рік менші зі мною, а старший, відповідно, п'ятий рік. Е, напевно, як і в житті кожних батьків, я пам'ятаю чітко і завжди з трепетом згадую перше слово тато. Я цього не забуду ніколи. Це було на території інтернату Бердянського. Кумедна історія, але і з другої сторони, коли я зрозумів, що це до мене, то така мужська сльоза скупа, але вийшла. Ну, я не міг собі дозволити десь там роз, розклеїтись, тому що я взагалі такий по житті, що мені дуже тяжко показувати емоції назовні. Але було це, пам'ятаю, як сьогодні, приїжджаю я другий раз в інтернат. Перший раз ми з ними, я приїхав офіційно на, на знайомство з малими. Друга у нас була запланована, типу, як такий гостьовий візит. Я приїжджаю в інтернат, заходжу на територію, там такий як стадіон, не бачачи нічого, чую: папа приїхав, папа приїхав. І йду такий нервовий, думаю, господи, ну це ж, це ж, це ж що за якийсь, за перепрошую, моральний урод віддав дітей до інтернату і приїхав їх провідати. Але думаю, хоч подивлюся на нього, розвертаюся, дивлюся, біжать. Мої. Я думаю, та що, папа, ти, ти ж дядько Андрій приїхав, папа, папа. А потім тут же секунду до мене проходить, ей, папа вже все, вже тато, вже не там, не, не Андрій, не дядько, не це, вже тато. І, і все. І після цього моменту вони такі мене по сьогоднішній день називають тато менший. Бо старшим у нас не така велика різниця в віці, я, зрештою, ніколи не наполягав на тому, щоб він мене називав татом. Ну, я розумів, що він, йому було чотирнадцять років, коли його забрав, тобто він пам'ятає там своїх біологічних батьків. І то в нас були з ним, скажімо, він називав мене по імені, хоча, коли йому щось дуже треба було, то він міг сказати. І, е, ну, типу, я розумію, що він десь, можливо, трохи встидався і зараз встидається це сказати мені. Але, знаєте, гордість мене розпирає, коли я бачу зі сторони, наприклад, там чую, що там Навіть коли десь там треба відпросити його було з занять, він там підходить до майстра чи до викладача, там, то батько телефонує, можете поговорити. Там. І десь воно мене там трохи, звісно, мені це спрацьовує. Але я кажу, я ніколи, тобто, не, не заставляв його і навіть не мав за меті, щоб він мене так називав. Тобто, бо я розумію, що якщо захочуть самі це зробити, значить так буде.